Учителю, твоє серце повне любові, твої очі повні мудрості і розуміння, а твої руки повні добра, бо в них ти тримаєш майбутнє. Одне із найвеличніших професійних свят осені – День учителя. Цьогоріч через війну свято пошанування працівників освіти Рогатинської громади пройшло з нотками смутку. Хвилина мовчання за тими, хто поліг, захищаючи Україну, квіти подяки до Матері Божої, Героїв Небесної Сотні та меморіальної таблиці отця Івана Музички передували святочним вітанням та нагородженню кращих представників освітянської родини громади.
Шановні педагоги, від щирого серця хочу вас привітати з вашим професійним святом. Дякую кожному із вас, що в цей важкий час, час військової агресії, війни, ви змогли налагодити якісний освітянський процес. Дякую вам за те, що ви є в нас такі, адже ми вам віддаємо наше найдорожче, наших дітей. І ми плекаємо на наших дітей особливу надію, на вас, що ви виховуєте цих дітей патріотами України. Професія вчителя є єдина від Бога. Всі решта професій надає вчитель. Тож бажаю вам здоров'я, достатку і мирного неба.
Педагогічні працівники Рогатинської громади за високий професіоналізм і жертовність заради виховання молодого покоління були нагороджені грамотами всеукраїнського, обласного та місцевого рівнів. Так, започаткована торік педагогічна премія імені отця Івана Музички була вручена Галині Боянівській, учителю початкових класів Рогатинського ліцею номер 1 у номінації «Лауреат-педагог закладу загальної середньої освіти», Іванні Іваськевич, вихователю Рогатинського закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 2 «Дзвіночок» у номінації «Лауреат-педагог закладу дошкільної освіти» та Мирославу Іванціву, старшому тренеру з кульової стрільби Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву у номінації «Лауреат-педагог позашкільної освіти». Минулого року Рогатинська міська рада також започаткувала книгу пошанування освітян, адже так важливо вчасно сказати дякую за жертовну працю достойній людині.
Вчитель це покликання. Вчитель вчить літати далеко, високо, красиво. Вчителі вчать любити, любити ніжно, як своїх батьків. Вчителі вчать, власне, мріяти про рожеве, гарне, без проблем і без бід. А зрештою, вони вчать всього того, що називається професійна майстерність. Святом вас, дорогі педагоги!
Цьогоріч до книги пошанування освітян громади додалось ще 35 прізвищ кращих учителів Рогатинщини. Нині усі найтепліші слова, найкращі пісні і найгарніші квіти тобі, учителю, бо твоя праця творить прийдешнє. Святом, шановні педагоги Рогатинщини!